Друзі, вітаю, мене звати Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. В цьому відео розглянемо топ-товари на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. Ну а ми починаємо. Заходимо в Spy Service AdHeart, виставляємо українську мову і дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив формат фото. Товар сушарка для посуду. Ціна шістсот дев'яносто п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо два оголошення, які у відкруті сім та десять днів на момент зйомки цього відео. Далі подивимось по ключовому слову сушарка для посуду. Бачимо декілька оголошень, що крутилися по п'ятнадцять днів з нашим офером. А також бачимо іншу модель сушарки, яка крутилася більше двадцяти днів з ціною п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зазначимо, що є інший офер сушарки, трохи дешевший. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення у відкруті. Товар вигідний рекламодавцю. сім із десяти. Багато хто питає, де зробити сайт для продажу товарів. Найпростіший варіант – це ел пі Mobi. Ми самі ним користуємось і рекомендуємо. Все просто. Обираєш готовий шаблон, змінюєш текст та картинки, і твій лендінг готовий. До речі, можна зробити перший сайт абсолютно безкоштовно. А ще при реєстрації ви отримаєте бонус топ п'ять ніш, які продаються цілий рік. Лінк буде в описі. А ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар вулична охорона Wi-Fi камера. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Лише одне оголошення, яке у відкруті одинадцять днів. Далі подивимось по ключовому слову Wi-Fi камера. Товар продається через лендінги. Бачимо, що є різні моделі вуличних камер. Наприклад, і за триста дев'ятнадцять гривень та за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А також бачимо таку ж саму модель по дорожчій ціні. До речі, інший офер у відкруті вже двадцять п'ять днів із ціною триста дев'ятнадцять гривень. До цієї ніші треба придивитись. А ось офер треба підбирати і дивитись на конкурентів. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець не крутить цей товар. шість із десяти цій ніші.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
А ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар самоклеюча мармурова плівка. Ціна за рулон п'ять метрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх двадцять чотири. Бачимо, що деякі оголошення крутилися двісті вісімдесят один день.
Товар вигідний рекламодавцю. Також подивимось по ключовому слову самоклеюча плівка. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Багато різних креативів та різних рекламодавців. Є оголошення, що крутилися більше п'ятдесяти днів і навіть більше дев'яноста п'яти днів. Товар продається. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення у відкруті. Отже, товар вигідний. дев'ять із десяти. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар акумуляторний фарбопульт Makita. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх вісім тисяч дев'яносто одне оголошення. Конкретно нашого товару дев'яносто сім оголошень. Також бачимо, що є оголошення, які у відкруті більше ніж п'ятдесят днів. Далі подивимось по ключовому слову акумуляторний фарбопульт. Бачимо, товар продається через лендінги, є інші фарбопульти, інші бренди, наприклад, модель іншого виробника за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення у відкруті. Отже, товар продається. сім із десяти. Йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар жіночий епілятор п'ять в одному. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо, що рекламодавець крутить різні офери. Три оголошення крутяться з нашим офером і крутяться вже по дванадцять днів на момент зйомки цього відео. Далі подивимось по ключовому слову епілятор. Товар продається в основному через лендінги. Продаються різні моделі епіляторів з різними цінами. Сезон цього товару – це весна, коли тепліше. Також зазначу по Google Trends пік запитів на слово епілятор – це кінець весни та початок літа. В цей період має бути більше всього продажів. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що на момент зйомки відео у відкруті декілька оголошень. Товар продається. сім із десяти. А з чого ж почати товарний бізнес і як швидко отримати перші результати? Я записав міні-курс, де кожен день даю покрокові відео без води. Це абсолютно безкоштовно. Просто переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні отримаєте перший урок плюс чек-лист з восьми кроками для старту товарного бізнесу. Хочете спробувати? Лінк в описі. Побачимось на курсі. Ну на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, як вам моя підбірка, сподобалось чи не сподобалось, ставте лайк або дизлайк, а також пишіть свої питання, я всі читаю і на кожне питання ви отримаєте відповідь. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Побачимось!